Всім привіт! Я знову радий вас бачити на своєму каналі. Е, Ми зараз будемо косити траву для моєї господарки. Е, Хочу гусям сьогодні зробити такий сюрприз, трохи їх порадувати. Потрібно мені для гусенят нарвати, потрібно мені е, просто нарвати для великих, щоб вони поїли. Взяв пакет. І будемо зараз дивитися, де є найкраща трава. Ми зараз знаходимося тут на полянці. Я знаходжуся, а отам, до речі, хочу вам показати, до речі, місце, де я живу. Отам артистів знаходиться з цієї сторони, там іде траса, там артистів. Ну, ми туди ніколи не ходимо, я там ніколи навіть і не був. Я був там близько коло траси, але там е, знаходиться ліс, ми туди не ходили. Колись давно, я туди давно е, гуляти трохи пробував йти, але так і не дійшов, бо досить далеко. Е, я прийшов звітом, давайте подивимося, яка тут трава. Насправді тут дуже е, красиво. Я хочу таку м'ягеньку, легеньку травичку для гуснят, які у мене вилупилися і яких я купив, щоб вони могли їх пережовувати, могли нормально їсти. Подивіться, яка тут полянка дуже красива. Просто от вся в квітах. Хоч то і жовті квіти, але нічого страшного. Так, нам потрібно подивитися, де є трава. До речі, це місце, де я зараз знаходжуся, єдине залишилося, яке є без території. Бо ми бачимо, отам далі, якщо йти, я зараз, до речі, вам покажу, ну там е, пси можуть бути випущені, там є люди, які закупили ділянку, там ходити не можна, бо я тої зими ходив, я не знав, що вони там купили, і знімав відео на свій старий канал. Так, до мене охорона прийшла і подумали, що я щось у них вкрав. У мене були пакети і почала мене просто перевіряти. Я був просто в шокі. Ну, я нічого не робив їм поганого, а вони просто до мене прицепилися, почали мене перевіряти, що у мене в сумках. Отак. А я просто ніс речі. Е, ну, от бачите, так сильно не буду рукою показувати, щоб вони не подумали, що я щось хочу їм вкрасти, бо я тут ходжу. Вот, бачите? Е, вот, от, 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 от там, за деревами далі. Ну, ми тут е, йдемо краще, бо тут власники є, тут ходити не потрібно. Отут є у нас озеро, дуже брудне озеро, риба тут не водиться. Коли тут, е, ми тут, звичайно, ловили рибу, але тут її не нема вже, її тут немає. От, до речі, єдина чиста ріка Верестиця, яка тут у нас протікає. Тут у нас є риба, досить велика. Я ловив тут і карасів, і окунів було дуже багато. Ну, окунів я не дуже люблю. Люблю карасів, таких, тим більше жарених. Смакота просто зараз без з'їв, без слинка тече. Іменно коли я свою рибу ловлю на річці. Отак. Ну, а ми приступаємо, не будемо багато говорити. Потрібно нам взяти травичку і скусити. Так, приступаємо, взяв пакет.
Будемо розгортати зараз. Друзі, я забув косу. Ви представляєте? Отаке буває теж. Додому далеко йти, тому мені е, не хочеться. Травичка м'ягенька, я якось руками справлюсь. Звичайно, то буде набагато довше, косою би я цік-цік і все і зробив. Е, ну, <laughs> прийдеться руками самому якось. Ну нічого, нам багато не потрібно. Я просто хочу для гусенят порадувати трохи, щоб вони трохи поласували вітамінами такими, бо вони травоядні, вони дуже люблять їсти траву, тому приступаємо. Просто я брав селфі-палку, свою думав брати, але її не взяв. Мене, звичайно, зараз рука дуже болить тримати телефон, але нічого тут не зробиш. І так само я от пакет взяв, все на купу за собою тут взяв, все, і в мене є е, ключі від дому, бо е, батьки пішли у магазин, тільки що я з ними йшов, щоб е, мені головне ключі не згубити тут десь, щоб додому попасти. Тому ми приступаємо, потрібно скосити траву. Надіюсь, вам видно, я просто не брав нічого. Я от просто так беру траву, рву, м'ягеньку траву шукаю. Я надіюся, вам видно хоч щось, бо я поставив у вас так між траву. Нічого, зараз так скоренько нарвемо. Знаєте, я зараз щось знімаю, але не знаю, що сам знімаю. Бо навіть не знаю, як я камеру поставив. Ну, надіюся, щось має бути точно видно. Так. Так, рвемо траву. Отам зелененька, зараз подивлюсь, піду. Прям дуже красива травичка. Поставимо сьогодні гусям, будуть вони їсти. От таку красиву ми рвемо травичку. О, так просто руками. То не є тяжко, оту м'ягеньку таку. Отак забув косу, як завжди, вже один раз було у мене таке. Прийшлося руками рвати. Ну, руками то ненормально. Потрібно коса, так буде набагато легше. Якісь вертольоти літають. Будуть зараз на мене дивитися, як я траву рву. Сиджу тут як корова і їм траву. От. Що ще можна тут сказати? Я то тільки і роблю зараз. От так. Травичка красива, м'ягенька.
Я рву м'ягеньку. Зараз я гусям понадаю. От вже нарвав е, пів кулька. Багато не буду, ще раз кажу. Їм не потрібно багато. Якщо потрібно буде, я піду е, без камери, без цього всього, нарву собі нормально, на косу нормально, бо мені неудобно то все за собою таскати. Е, молочай вони люблять. Дуже гуси люблять молочай. Я знаю, прекрасно вони люблять. Нарвемо його. Бачите? Отак рву. Тут де одуванчики. Вони його прекрасно просто люблять. Так скоро нариваємо. І гуси будуть дуже раді такому сюрпризу, якому я приніс їм. Отак. Вони скоріше будуть у мене так рости, скоріше будуть розвиватися у мене. Ще чуть не сказав розмножуватися. Ну да. З одної сторони, правда, коли навесні у них є яйцекладка, вони несуться, їм потрібно більше трави їсти, більше вітамінів, так у них яйця набагато міцніші. Бачите, в цьому проблема? Е, в тим, що тут є ріжуча трава така. Я думаю, ви зрозумієте, зараз я покажу яка. Вот, навподобі як ота. От я навіть собі трохи палець порізав був. Трохи аж запекло. Ну нічого страшного. Всяке буває, нічого не зробиш. Так. Так, робимо. Все, я нарвав трави. Е, можливо, їм сподобається з квітками. <laughs> Там було досить багато. Е, йдемо тепер додому. Е, щоб кури мали що поїсти, е, гуси ми дамо. Е, ну, я бачу, тут все має влізтися. Давайте я трохи виключусь зараз і продовжу. Все, я трохи нарвав для курей, для гусей. Йдемо тепер додому. Вже представляю ту радість гусей. Я от йду в себе на вулиці додому, представляю ту радість гусей. Зараз таки принесу траву. Зараз всі налітають, почнуть їсти. Зараз я вам покажу все, як буде. Можливо, у когось потрібно буде прибрати. Не знаю. Ну там завжди потрібно когось прибирати, доливати, насипати. Ото я господарка така. Також ви мені написали, дякую за коментарі, ем, щоб я навчив свою ворону, щоб сусідських псів ганяла. Знаєте, це, якщо чесно, дуже цікаво. Але, звичайно, ми розуміємо, що це шутка. Ворон таких псів він не переможе. Вони дуже сильні.
То, е, звичайно, ми всі розуміємо, ми так шуткуємо просто. Ми вже доходимо на подвір'я, будемо зараз їм давати. От вони, до речі, гавкають зараз з тої сторони. Зараз будуть їсти. Вони вже тут зустрічають. Вже всі хочуть трави, щоб я їм дав. На вам, на вам, на вам. Красавчики. А, сю, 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 сю. От красавчики їдять. Потрібно й все дати зараз. Все залишимо. Так. Для там тих. Красиві кури. А хай їдять. Дав їм трави, просто красота, вони пробують їсти. Знаєте, я прийшов тут, мені не подобається одне гусеня. У нього понос і у нього чомусь очі просто заклеєні, просто залипли. То мені дуже не подобається і дуже мене засмучує, чому то так є. От бачите в того. От в того. От, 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 от в того. Подивіться, який зад у нього весь. От, подивіться, який весь в нього загаджений зад. Не знаю, я їх пролічив, пролікував. В себе мало нормально, лікарство мало би допомогти, але чому так складається, я чесно не знаю. Напишіть мені, друзі, чому так? Чому робляться отакі втрати? Хоч я і пролікував їх, я не знаю, можливо, інша якась хвороба, але я все зробив вже. Е, потрібно їх, можливо, буде проглистувати, я не знаю. Е, ну, я не думаю, що не глисти. Ну, я не знаю, чому так, але мене трохи засмучує, коли я бачу таку картинку, що просто отак гинуть. Ну, що тут зробиш? Нічого не зробиш. Нехай їдять, зараз їм дам комбікорм. Е, так само мене питають, коли я ставлю пити їм. Ну, я пити ставлю постійно гусям і качкам, курям. Я ставлю е, зранку, потім в обід і вечором, але я забираю, щоб вони трохи е, відпочили, ну, щоб вони не намацали себе, щоб вони не були мокрі і брудні. Зараз підемо до, до інших гусей. Я їм дав, дав я їм тільки що трави, от насипав дуже багато, вони вже починають потроху дивитися, починають трохи їсти, бачите, вони у мене тут сидять у такому як брудері, ну, то клітка така саморобна, е, стара велика, багато місця є, ну вони починають вже їсти травичку, то досить добре. Бачите, ті гуси, які із тих, які я купив, вони здорові, ті, які з інкубатора, вони якісь такі, знаєте, хворі, якісь такі просто дохлики. Мені то дуже не подобається.
Бачите, вийшов у двір, всі їдять красиво траву, майже вже всю з'їлу. Потрібно було більше принести. Ну, а другий раз возьму косу, на косу декілька мізків великих і принесу. І будуть їсти декілька днів, да? Хоч щоб на два дня їм хватило. Красавчики мої. Травоїдні мої. Кури багато трави не їдять. Бачите? Кс-кс-кс. І кітка тут сидить. У мене тут цілий зоопарк коло мене знаходиться. Отакі у нас справи, друзі. Всім дякую за перегляд такого відео. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я радий новим гостям, підписчикам мого каналу. Тому всім пока і ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.